Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні у нас трохи незвичне відео. Ми дуже ретельно почитали ваші коментарі і побачили, що багатьох цікавить, як саме відрегулювати клапана на чотиритактній косі від Procraft. Перед початком зауважу, що такі завдання, як ремонт або технічний огляд вашого інструменту, краще всього робить сервіс. Він в нас присутній, користуйтеся, будь ласка. Наші спеціалісти все зроблять так, як надо, і не буде ніяких зайвих запитань. Але якщо вам все ж таки цікаво все це робити своїми руками, тоді підходьте ближче, будемо розбиратися. Якщо ви помітили, що в роботі вашої машинки з'явились якісь збої, треба перевірити майже все, але в тому числі і зазори в клапанах. Як їх перевіряти? Дивимось. Перше, це ми знімаємо кришку. Викручуємо один єдиний гвинт і знімаємо усю кришку пластикову. Ось кришка клапанів. Для того, щоб добратися до самих клапанів, ще два гвинта відкручуємо. І знімаємо оцей патрубок. Опа. Кришка знята. Далі знімаємо надсвічечник та викручуємо свічу запалювання. Це ми робимо для того, щоб було легко виставити маховик в нульове положення чи в крайнє верхнє положення. Заходьте з іншої сторони. Перед тим, як почати регулювання, треба виставити вал в верхнє положення. Як бачите, тут є стрілка. За допомогою стартеру потроху-потроху виставляємо. Це ми виставили верхнє положення поршню в циліндрі. В цьому положенні ми вже можемо приступати до перевірки або регулювання клапанів. Оце вони, до речі, і є. Для того, щоб мати можливість перевірити або відрегулювати клапани, звісно, потрібні щупи. В нас є ось такий набір від п'яти соток до одного міліметру із кроком п'ять сотих. Згідно з заводськими налаштуваннями, впускний клапан регулюється на вісім соток зазор, випускний на одинадцять. Допуски плюс-мінус дві сотки як на один клапан, так і на інший. Тобто впускний клапан може бути від нуль нуль шість до нуль одного. Випускний клапан може бути від нуль нуль дев'ять до нуль тринадцять.
З цього можемо зробити висновок, що, в принципі, ми можемо спробувати виставляти на одну десятку, на десять соток. Як впускний, так і випускний клапани. Але при цьому, якщо ми виставляємо зазори менше, ніж потрібно, ну вийшло так, десь там передавили, це набагато гірше для апарата, ніж ці зазори будуть вищі. Тобто ми можемо виставити без особливих наслідків і на нуль п'ятнадцять, так як в нас є такий щуп, і, мабуть, на нуль два. Також багато хто виставляє на нуль два обидва клапани. Ми виставляємо на нуль один в даному випадку. Це найближче до заводських рекомендацій. Для регулювання нам потрібно два ключі. Вісімка накидний на оцю гайку і шестигранник на внутрішній на два з половиною. Перше це розконтрогаюємо, попустили, і після цього маємо можливість регулювати сам зазор. Спершу ми його збили, ну, десь так. І тепер затягуємо контрогайку. Підтягуємо трохи і ще раз пробуємо. Дуже просто. Трохи ще підтягуємо, розконтрогаємо, подаємо, законтрогаємо. О! Саме те, що треба. Другий. Також розконтрогаємо і трохи підвертаємо.
Так, пробуємо затягувати. Перевіряємо. О, чудово вийшло. Тут трохи щільніше, тут трохи вільніше. Може бути, ми соточку тут і додали. В принципі, на цьому робота виконана. Начебто нічого складного. Збираємо і перевіряємо, як робить наш інструмент. Не забувайте, налаштування клапанів ми производимо тільки коли все в нас виставлено так, як показано зараз. Верхня точка. Збираємо інструмент. По-перше, одягаємо патрубок. Не забувайте про його. Далі встановлюємо кришку. І закріпляємо двома винтами. Далі встановлюємо свічу запалення. Але якщо ми її вже дістали і в нас є щупи, вона повинна бути у нас на нуль шість на нуль сім. Беремо на нуль шість і перевіряємо зазор. О, якраз нуль шість. Давайте трохи додамо нуль шістдесят п'ять. Все, тут все гаразд. Вставляємо свічу на місце. Дуже сильно затягувати її не потрібно. Трохи дали навантаження. Все, досить. Одягаємо. І все, збираємо. Виставляємо назад пластиковий кожух. Все сіло на місце і можемо його закріпляти одним єдиним гвинтом. Ну і друге питання, яке виникає у користувачів, це налаштування карбюратора. Хочу вас розчарувати, карбюратор налаштовується заводом-виробником на стендах. Єдине, що може налаштувати звичайний користувач, це холостий хід. Ось цим гвинтом. Він обмежує хід нашої заслонки. Ну і ще одне секретне місце є на цьому карбюраторі, яке від ваших очей сховав це навіть виробник. Підходьте, покажемо. Знаходиться воно ось під оцією гумовою заглушкою. Спершу ми її виковирюємо. І під нею в глибині є ще один гвинтик. Отой маленький гвинтик відповідає за якість суміші, тобто збагачуємо чи збіднюємо. Але вам цього чіпати краще не потрібно. Якщо вже накрутили щось і у вас не виходить повернути так, як було, будь ласка, купляйте новий карбюратор, так буде дешевше. Відрегулювали, запускаємо.
Ну і наприкінці цього відео хочу вам нагадати: гарантійний термін бензоінструменту один рік, електроінструменту три роки. Під час цього терміну користуйтесь, будь ласка, сервісними центрами. І навіть після того, як гарантійний термін сплив, також радимо вам користуватися сервісними центрами. Фахівці завжди вам допоможуть. Ну, а тим, хто не хоче користуватися нашими порадами і полюбляє сам порозбиратися в інструменті, будь ласка, користуйтеся інформацією, яку ми вам надали. Ну і на цьому, як завжди, на все добре. Підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. На все добре, все буде Україна!